Розглянемо значення хімії в житті суспільства та роль хімії для забезпечення сталого розвитку. Хімічні знання – це потужна сила в руках людства. Знання властивостей хімічних речовин та способів їх добування не тільки дозволяють вивчати, розуміти природу, але й добувати нові, ще невідомі речовини, передбачати існування речовин із необхідними властивостями. Тільки відповідальне раціональне природокористування може стати запорукою сталої розвитку нашої цивілізації. Щодо хімії в повсякденному житті. Без хімії неможливо уявити сучасний побут людей. І не тільки опосередковано через використання їжі, одягу, взуття, палива, житла, але й безпосередньо через використання скляних, пластмасових, порцелянових, фаянсових виробів, лікарських препаратів, засобів для дезінфекції, косметичних виробів, різних клеїв, фарб, лаків, харчових добавок. Остаточно увійшли в наш побут різні мийні засоби. Але крім мила і шампунів ми використовуємо багато інших засобів, зокрема для вибілювання. Дія більшості з них ґрунтується на властивостях хлоровмісних сполук, що є сильними окисниками. На деяких засобах зазначають «не містить хлору». Такі засоби також містять сильні окисники, наприклад, натрій перборат. Ми бачимо його формулу. Або натрій перкарбонат. Також бачимо формулу. Жорстка вода може спричинити пошкодження пральних машин, тому ми використовуємо засоби для їх пом'якшення. Створення нових матеріалів. Щодо створення нових матеріалів, то потреба сучасного життя вже стало. Матеріали з новими покращеними властивостями мають замінити застарілі. Нових матеріалів вимагають і високотехнологічні галузі, космічна і атомна техніки. Електроніка. Для практичних потреб необхідні такі матеріали, як метали, полімери, кераміка, барвники, волокна. Особливе місце серед нових матеріалів посідають композити. За багатьма властивостями, міцністю, в'язкістю композити набагато перевищують традиційні матеріали, завдяки чому потреба суспільства в них невпинно зростають. На створення композитів витрачають дедалі більше ресурсів, а головними споживачами композитів сьогодні є автомобільна і космічні галузі. Щодо біоматеріалів, із розвитком медицини виникла потреба в заміні органів та тканин в організмі людини. Матеріали, які можна використовувати для виготовлення різноманітних імплантів, створюють у хімічних лабораторіях. Металеві протези, прості у виготовленні, дуже міцні, хімічно інертні, відносно дешеві. Головним недоліком металів є те, що вони піддаються корозії, через яку знижується механічна міцність, а організм отрують його Йони саме металічних елементів. Досить перспективними для виготовлення імплантів є сплави титану, наприклад, титан, алюміній, ванадій. Вони міцні, відносно легкі, стійкі до корозії. Сьогодні все більше використовують керамічні біоімпланти. Кераміка – чудовий біоматеріал, вона міцна, не піддається корозії. Крім того, кераміка не стирається, що важливо для штучних суглобів, а також характеризується біосумісністю. Ми бачимо сучасні біоматеріали, які використовуються для виготовлення штучних суглобів та багатофункціональних протезів кінцівок. Бачимо колінний суглоб, бачимо протез для спортивних змагань, бачимо також імплант бедрової кістки. Також композитні матеріали, про які ми говорили, використання композитних матеріалів, саме це вуглецева тканина, це вуглеволокно, використовують для армування деталей велосипедів або автомобілів. Зі склопластика виготовляють корпуси байдарок та невеликих човнів і навіть цілі будинки. Щодо раціонального використання природної сировини, то природа здається невичерпною коморою, з якої людство бере потрібну сировину. За останні 20 років використаних копалин було добуто більше, ніж за всю історію людства. У світі щорічно вилучають і переробляють близько 100 мільярдів тонн гірських порід. Багато сировинних джерел уже виснажені. Тож гостро постає сировинна проблема. Вже сьогодні багато країн відчувають брак окремих природних ресурсів. В Україні, наприклад, не вистачає нафти і природного газу. Комплексне використання сировини і відходів – основа комбінованих виробництв різних хімічних, хімічних з металургійними тощо. Необхідно впроваджувати безвідходні технології. Тобто такі виробничі процеси, за яких відходи одного виробництва стають сировиною, реагентами для іншого. Невичерпним джерелом сировини є промислові побутові відходи. Завдання хіміків полягає в розробці методів ефективного використання таких відходів. Застосування вторинної сировини дає можливість економити природну сировину і енергію, а також знизити собівартість продукту, оскільки витрати ресурсів у 2-3, а по деяких видах до 6 разів менші, ніж на виробництво з первинної сировини. Наприклад, виплавка сталі з металобрухту потребує в 6-7 разів менше енергетичних витрат і у 25 разів дешевше, ніж одержання сталі із руди. Також ми можемо побачити використання енергозберігаючих технологій альтернативних джерел енергії дозволить скоротити використання природної сировини.